Хочу поділитися з вами одним питанням, яке допомогло мені вирости з 1000 доларів до 5000 доларів на місяць, не змінивши особливо нічого. Це питання допоможе вам сформувати правильні ціни для ваших послуг і створити такі послуги, за які люди будуть готові платити. А ти поки підписуйся, я тут допомагаю тобі побудувати успішну власну діяльність. І питання звучить дуже просто: який рівень сервісу я маю надати, щоб для моєї цільової аудиторії, да, для зарплати моєї цільової аудиторії, які вони можуть отримувати, моя бажана ціна, яку я хочу отримувати, була норм або трохи вище? Тепер давайте розберемося детальніше, що це взагалі значить. Сама ключова суть в тому, що я маю подивитися на свою цільову аудиторію, обрати дуже чітко свою цільову аудиторію і під їх рівень життя підібрати таку послугу і той рівень послуги, да, той рівень сервісу, який я маю надати, для того, щоб у нас відбувся match. Відповідно, якщо ви відчуваєте, що за ваші послуги не готові платити, у нас питання: ми або працюємо не з тою цільовою аудиторією, або ми не надаємо таку якісну послугу, яку ми хочемо, да, або наша ціна неадекватна. Тобто цей трикутник має, скажімо так, збігтися. Ви маєте дуже чітко розуміти цільову аудиторію, скільки ви хочете отримати і який сервіс ви маєте надати задля того, щоб ця рівність загалом зійшлася. Обов'язково спробуйте сьогодні прям порахувати свої послуги.